Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Золотим стандартом для чоловіків вважається фігура перевернутого трикутника. Сьогодні я покажу вам комплекс вправ, які допоможуть вам наблизитись до такого типу статури, а саме стати ширшим у спині. Для цього ми будемо робити акцент на найширшому м'язі спині, великому і малому круглих м'язах. Їх ще прийнято називати крилами. А перед початком натисніть лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Перша вправа – тяга верхнього блоку до грудей широким хватом, або ще називають її вертикальна тяга. Зверніть увагу, як я буду її зараз виконувати, а потім я розкажу всі нюанси, що вам треба буде зробити. Робимо ми п'ять підходів по принципу піраміди. З кожним підходом збільшуємо вагу і зменшуємо кількість повторів. При виконанні цієї вправи намагайтеся спину тримати рівно, максимально зводячи назад лопатки, локоть при цьому тримайте трішечки перед собою, начебто ви намагаєтесь підтягнутися. До речі, відео про підтягування можете подивитись за підсказкою. Наступна вправа – тяга в нахилі зворотнім хватом. На ширині плеч ноги, хват теж на ширині плеч, але зворотній, тобто ладонями знизу. Цей хват дасть змогу прицільно попасти в найширші м'язи спини. Будемо виконувати чотири підходи. Перший підхід досить легка вага і на п'ятнадцять повторів. Три наступні підходи будуть більш важкими, з робочою вагою і на десять-вісім повторів. Що ж, приступимо до виконання вправи. Стаємо в нахилі, спину тримаємо рівно, ноги зігнуті в колінах і тягнемо штангу по м'язам стегна до низу живота. При цьому локті йдуть вдоль спини. Якщо є проблеми з хребтом, то краще цю вправу не виконувати, а виконати вправу тяга на тренажері. Як би ви не тренувались, але при низькому рівні тестостерону досягти результату буде дуже складно. Саме цей гормон тісно пов'язаний з ростом мускулатури. За статистикою, після двадцяти п'яти років у чоловіків починається природній спад тестостерону. Це ускладнює можливість підтримувати фігуру і сповільнює швидкість набору м'язів. Щоб підвищити рівень тестостерону натуральним та безпечним способом, раджу додати до раціону Трибулус дев'яносто від Вансітон. Це рослинний екстракт з високою концентрацією сапонінів. Для стимуляції Вироблення власного тестостерону у чоловіків. Трибулус сприяє покращенню фігури по чоловічому типу, пришвидшення росту м'язів, покращує статеву функцію. За промокодом FITGUIDE замовляйте Трибулус дев'яносто від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків на протязі місяця. Посилання в описі. Наступна вправа в нашому комплексі – це тяга однією рукою в тренажері речажна тяга. Якщо такого тренажера у вас нема в залі, то можна використати тягу гантелі в нахилі. Тягнемо однією рукою, звісно, потім будемо робити другою рукою. Чотири підходи по дванадцять разів. Зараз я покажу, як виконувати, і потім розповім про всі моменти. Зверніть увагу, як я виконую вправу. Максимально стараємося розтягнути найширші м'язи спини. Коли тягнемо назад, плече йде вниз і лікоть йде теж вниз. Максимально старайтесь дотягнути лікоть назад, тобто скоротити найширші м'язи спини. Наступна вправа – горизонтальна тяга або тяга нижнього блоку. Використовуємо широку ручку або ручку з паралельним хватом. Робимо чотири підходи. Перший підхід, знову ж, на двадцять разів, вага досить легка. Наступні три підходи вага важка на вісім-десять повторів. Ноги чуть-чуть зігнуті в колінах, спина рівно, тягнемо до низу живота, при цьому зводимо максимально лопатки.
У покладах сеноманського пласт-горизонту на глибині шістсот сімдесят метрів видобувається вода Enjoy з джерела, якому понад шість мільйонів років. Завдяки лужному pH та унікальному складу мікроелементів, вода Enjoy стимулює регенерацію клітин, прискорює обмін речовин, сприяє зниженню ваги та очищає організм від токсинів. Первозданна чистота води збережена в екологічних скляних пляшках.
Остання вправа нашому сьогоднішньому комплексі для м'язів спини – це пуловер з верхнього блоку широкою рукояткою. Беремо хват зверху, досить широко, на ширині плечей, відходимо півкроку назад, в колінах згинаємо ноги, максимально розтягуємо руки догори, тягнемо під низ живота, при цьому, піднімаючи тулуб, зводимо лопатки максимально у верхній точці.
Вправа технічно складна, тому ми робимо чотири підходи на двадцять повторів з досить легкою вагою. Повторюйте це тренування хоча б раз на тиждень або додавайте вправи з нього в свої основні тренування. І результат не змусить себе довго чекати. Діліться своїми враженнями від тренування у коментарях, мені дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!